Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотирнадцять три, чотирнадцять п'ять, чотирнадцять сім, а можливо ще, за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істер. І наше завдання у першому – знайдіть значення квадратного кореня із числа. Знаходимо наш квадратний корінь. Квадратний корінь з нуля буде дорівнювати нулю. Ну, яке число в квадраті дорівнює нулю? Звичайно, нуль. Друге, квадратний корінь з одиниці буде дорівнювати одиниці. І квадратний корінь з тридцяти шести буде дорівнювати шість, тому що шість у квадраті буде дорівнювати тридцять шість. Все, з першим справилися. чотирнадцять п'ять. Чи має зміст вираз? Перший. Ну, по-перше, має, так? Квадратний корінь з дев'яти у нас дорівнює три, так? І дев'ять у нас більше від нуля. Тому відповідь так. Можливо, не треба знаходити, можливо, просто можна так записати. Друге. Квадратний корінь з мінус сорока дев'яти. Мінус сорок дев'ять у нас менше від нуля, тому ні, немає. А ви не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. І чотирнадцять сім. Отже, доведіть, що квадратний корінь ста шістдесяти дев'яти дорівнює тринадцять. Ну, добре, почнемо з першого. Почнемо з того, що в нас тринадцять більше від нуля. Так? Далі. тринадцять у квадраті у нас дорівнює сто шістдесят дев'ять. Так? Отже, ну, поставимо отже, напишемо прямо геометрію мені нагадує. Квадратний корінь сто шістдесят дев'яти дорівнює тринадцять. Добре. І друге так само. Квадратний корінь, а, ні, я не так починала, пробачте. Значить, о, о, так, одна третя у нас більше нуля. Так? Далі у нас одна третя у квадраті буде дорівнювати одна дев'ята. Так? Отже, отже, квадратний корінь з однієї дев'ятої буде дорівнювати одна третя. Давайте ще розв'яжемо номер чотирнадцять дев'ять за тим же самим підручником. Отже, обчисліть. Поїхали перше. Квадратний корінь з двадцяти п'яти. Яке число в квадраті дорівнює двадцять п'ять? Правильно, п'ять. Друге. У нас квадратний корінь з тридцяти шести. Яке число в квадраті дорівнює тридцять шість? Пам'ятаєте? Правильно, шість. Третє.
Квадратний корінь з нуль цілих шістнадцять сотих. Спочатку згадуйте, яке число в квадраті дорівнює шістнадцять. чотири. Дивимося, у нас два знака після коми. Отже, при множенні у нас повинен один знак і один. В сумі дорівнює два. Отже, це буде нуль цілих чотири десятих. Якщо ми їх перемножимо, а ми знаємо, що квадрат – це множення, не думайте, що я перепутала, тобто у нас нуль цілих чотири десятих помножити на нуль цілих чотири десятих, так, два знаки після коми. Тому це треба обов'язково враховувати, скільки знаків після коми. Так, четверте. У нас сорок дев'ять, два нулі. Так, я шуткую. чотири тисячі дев'ятсот. Значить, чому я так роз'єднала? У нас два нулі, значить, нам повинно бути по одному нулю у кожному числі, щоб при множенні виходило два. Далі другу частину беремо сорок дев'ять. Яке число в квадраті дорівнює сорок дев'ять? Правильно, сім. Тобто сім і нуль це буде сімдесят. Так, п'яте. Давайте стовпчиком я напишу. У нас квадратний корінь з нуль цілих чотири сотих. Так, давайте подумаємо. Значить, у нас чотири це два у квадраті. Так? Скільки знаків після коми у нас? два. Значить, один, один повинен бути, тобто нуль цілих дві десятих. Що я маю на увазі один, один? Тобто нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих дві десятих, один, один. Тобто в сумі у нас два знаки після коми. Так, розв'язали. Шосте, так у нас. Дріб. Ну, нічого страшного. одна шістдесят четверта. Ми знаємо, що ми можемо знайти квадратний корінь від одиниці від шістдесяти чотирьох, так? А квадратний корінь з одного – це один, а квадратний корінь шістдесяти чотирьох – це яке число в квадраті дорівнює шістдесят чотири, правильно? вісім. Так, сьома. Коли ви бачите мішане число, обов'язково перетворюєте в неправильний дріб. Тоді ви правильно знайдете квадратний корінь. Ось так не знаходимо. один на двадцять п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс одинадцять – це буде тридцять шість, так? тридцять шість двадцять п'ятих. Знаходимо. Квадратний корінь з тридцяти шести – це у нас шість, ми вже знаходили, так? І тут у нас буде п'ять. Ось тут можете виділити цілу частину, одна ціла одна п'ята, так? Я думаю, ви ж вже вмієте знаходити цілу частину. І восьме. Ровно так само, три цілих одна шістнадцята. Не лякайтеся, відразу перетворюєте в неправильний дріб. три на шістнадцять – це сорок вісім, так, і сорок вісім плюс один – сорок дев'ять. сорок дев'ять шістнадцятих.
Ну, а окремо тепер можемо знайти сорок дев'ять це у нас сім у квадраті, так? А шістнадцять це чотири. Тут можемо виділити цілу частину, це буде одна ціла три четвертих. Якщо не принципово вам виділяти цілу частину, можете не виділяти. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!